Супер-Его. Дійшли до нього. Це внутрішній моральний цензор. Він живе ідеалами, постійно порівнюючи реальність з тим, як воно повинно бути в уяві. Він не думає про задоволення чи практичність. Він хоче досконалості, правильності, відповідності нормам тут і зараз, завжди і всюди. Его – продюсер, який намагається домовитися, такий менеджер. Та каже, давай трохи пом'якшимо правило, щоб музика була і правильною, і цікавою для публіки. Ід – талановитий, але хаотичний музикант, якого суперего постійно критикує за відсутність і відступ від канонів, які він дає. Ключові риси суперего повністю моралістичні, оперує поняттям добро і зло, добре, погано, правильно, неправильно. Діє за принципом обов'язку, вимагає відповідності ідеалам, прагне до досконалості. Без ід та его ми перетворилися на таких роботів, що слідкують за правилами. Є джерелом совісті та почуттям провини. Як проявляється суперего у поведінці? Дотримання правил і норм моралі, самокритика та самообмеження, прагнення до високих стандартів в усьому, почуття обов'язку та відповідальності. Обов'язково. Ти повинен бути найкращим, ніяких помилок. В емоціях почуття провини при порушенні моральних норм, гордість за досягнення та правильні вчинки, сором за неналежну поведінку, тривогу через невідповідність ідеалам. Мислення. Як мислення проявляється? Постійна оцінка своїх та чужих дій, засудження, схильність до перфекціонізму, ідеалізація авторитетів, чорно-біле мислення, добре, погано, правильно, неправильно. Функції суперего – суддя та ідеал. Совість – внутрішній голос, який судить наші вчинки, засуджує погані дії, включаючи почуття провини, змушує нас виправляти помилки та просити вибачення, утримує від порушення правил через страх покарання.
Его-ідеал – образ нашого ідеального я, якими ми хочемо бути. Показує, якими ми повинні бути в ідеалі, в якомусь там ідеалі, недосягнутому. Мотивує нас стати кращими та розвиватися, дає почуття гордості та самоповаги при досягненні цілей, якщо суперего адекватне. Як формується суперего? Суперего починає формуватися десь у віці трьох-п'яти років, десь от трьох. Коли дитина засвоює батьківські заборони та заохочення, не тільки батьківські, але і соціальні, тому що ми всі живемо у соціумі. У, у садочку нам кажуть, що, що е, повинні ми робити, що не повинні, що засуджується, що схвалюється. І ми це вбираємо в себе, як на такий, записуємо, як на жорсткий диск, де немає ніякої критики цих правил. Воно продовжує розвиватися під впливом батьків та сім'ї, їхні цінності стають основою нашої моралі. Суспільства ми вбираємо культурні норми та очікування. Значущих людей, вчителі, герої, кумири впливають на наші ідеали. Як зрозуміти, що в нашій психіці суперего домінує? Гіпертрофоване суперего – це постійне почуття провини навіть за дрібні проступки. Перфекціонізм, що призводить до прокрастинації, ригідне мислення, нездатність до компромісів, тільки так і ніяк інакше. Труднощі в отриманні задоволення від життя. Ну яке там задоволення повинно бути правильно? Збалансоване суперего, здорове почуття відповідальності без надмірної провини, прагнення до ідеалів з розумінням реальності. Тому що коли є ідеал-ідеал, то там немає реальності, там є тільки фантазія. Здатність прощати себе та інших за недосконалості. Слабке суперего. Недостатнє почуття відповідальності, труднощі з дотриманням соціальних норм, схильність до антисоціальної поведінки, відсутність довгострокових цілей та амбіцій. Суперего – це наш такий внутрішній компас і прагнення до досконалості. Без нього ми не могли б жити в суспільстві та розвиватися. Але його надмірний вплив може призвести до постійного почуття провини та незадоволеності. Ключ до психічного здоров'я, він лежить між балансом, між ід, <laughs> пробач, котику, его та суперего, де кожна частина психіки виконує свою роль, не пригнічуючи інші.
Ід дає нам енергію, бажання, его допомагає нам зрозуміти, що ми з цим можемо зробити, а суперего нам допомагає не виходити за рамки адаптації в суспільстві. Наприклад, коли ми, коли ми приїжджаємо в нову країну, нам важко, бо тому що нам потрібно заново вибудовувати суперего цієї країни, адаптуватися до неї. Ми дивимося, ми контролюємо, на що реагують, на що не реагують. І наше суперего, воно вчиться, воно, так, знаєте, всмоктує в себе усі правила. Наприклад, дитина, як воно формується, це суперего? Коли дитина, вона ж не знає, які правила є у цьому житті. Вона щось робить, дитина, вона дивиться на батьків, батьки якось реагують, і це записується у наш такий жорсткий диск суперего, який потім допомагає нам розуміти, що є добре, а що є недобре. Буває так, що суперего, воно є неадекватним, коли, наприклад, батьки були ну, не дуже адаптовані до середовища, в якому вони жили, до соціуму. І тоді дитина теж не адаптується. Тому потрібно мати таке, знаєте, вибудовувати адекватне, досить реалістичне суперего з розумінням, якими ми хотіли бути, але це не повинно бути таке, знаєте, я тут, а, а я хочу бути такою. Коли велике розмежування між его і суперего, тоді дуже багато критики, ти завжди будеш незадоволений. Повинно бути так: є ід, є его, який контролює, має зв'язок, і суперего, як, з якими вони всі співпрацюють. Але коли суперего дуже високе, дуже велике, ід, воно, воно стає дуже маленьким. Не можна хотіти, а суперего каже, як повинно бути. І тоді люди можуть бути достатньо агресивними. Тому я вам пропоную подивитися, проаналізувати своє суперего, щоб ви розуміли, якими правилами ви користуєтеся у своєму житті, що дійсно працює на вас, а що на вас не працює.